Кількість бійців Небесної Сотні продовжує зростати. Нещодавно її лави поповнив вісімдесятитрьохрічний офіцер В М С С Р С Р у відставці Іван Наконечний.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Сьогодні на Майдані Незалежності рідні, бійці самооборони та небайдужі проводжали Івана Максимовича в останню путь. Після розгону студентського Євромайдану у листопаді минулого року Іван Наконечний, попри свій поважний вік, був на Майдані кожного дня. Будучи офіцером та присягнувши на вірність своєму народові, Наконечний не міг змиритися із таким беззаконням і своєю присутністю підтримував Євромайдан, розповідає племінниця Галина.
Жил Майданом, его все отдавали, он ни, ни в какую все время открыт был. Хоть у него там и все-таки в таком возрасте у него все были там заболевания, он даже никто не, не, не говорил, что там, я знаю, что у него что-то там было, но он никогда не жаловался. Он говорит, ну, понимаешь, говорит, люди сейчас на работе днем, а я, говорит, имею возможность находиться. И в такие морозы все большие, все он был.
Наконечний, народившись на Київщині, у десятирічному віці пережив німецьку окупацію. Будучи офіцером воєнно-морських сил, прожив велику частку свого життя у вирі морської стихії. Лише у середині дев'яностих років перебрався із Санкт-Петербургу до Києва. Смерть наздогнала його на своїй батьківщині під час зачистки бійцями «Беркуту» та внутрішніх військ вулиці Інститутської вісімнадцятого лютого.
С ноября месяца, ну, будем говорить, проносил его каким-то образом, никто на руку на него не поднимал. А именно семнадцатого числа, в последнюю зачистку, кто-то его ударил. И я так понимаю, что не в спину ударили, а ударили в лицо, судя по травме.
Отримавши тяжку травму голови, Наконечний знаходився у комі півмісяця. сьомого березня серце офіцера перестало битися.
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають!